Народні депутати від Європейської солідарності сьогодні прибули до Державної служби фінансового моніторингу України та вимагали пояснень щодо санкцій, які запровадили проти Петра Порошенка. За їх словами, саме ця служба готувала матеріали для ер ен бе о, а тепер засекретила інформацію. Керівництво, як ви розумієте, на місці не виявилось, тож депутати направили офіційне звернення до голови Держфінмоніторингу, вимагаючи надати відповідні документи та пояснити, на яких підставах було запроваджено санкції. Давайте послухаємо.
Всупереч Конституції і законам України з народними депутатами зустрітися відмовилися. Сховалися, навіть не повідомили про відмову. Просто сховалися.
Як сказав президент України Володимир Зеленський, там є якісь великі факти щодо фонду Порошенка, який спрямований на допомогу армії, і що це якісь шокуючі дані. Ми дуже хочемо отримати ці шокуючі дані і показати їх всім українцям, тому що в нас є враження, що президента України ввели в оману. І що фонд Порошенка, який наповнюється суто грішми Петра Порошенка, дійсно за три роки допоміг українській армії вже майже на сім мільярдів гривень, сьогодні пробують використати в якійсь брудній політичній зачисті е, е, свого політичного опонента.
А з фракції «Європейська солідарність» до нас долучається пан Олег Синютка. Пане Олеже, вітаємо вас. І я хочу сказати, що мене дуже тішить те, що депутати від «Європейської солідарності» пішли ва-банк фактично, тому що стало відомо оця конструкція, як це було зроблено. Значить, тут я прочитав сьогодні, що всі оці служби, ен бе у, оце все, вони відмовились брати участь у цій історії.
Так, так.
І тоді переклали, як от я прочитав, переклали на е, фінмоніторинг. А фінмоніторинг засекретив, передав туди, і ті об'явили, і тепер бігають. От що, як ви бачите цю ситуацію?
Ну, не тільки ми, всі ж чули, що президент України сказав, що коли побачимо матеріали, які зібрав фінмоніторинг, то всі будемо в шоці. І сьогодні народні депутати від «Європейської солідарності», які прийшли в Держфінмоніторинг, ми справді були шоковані. Але були шоковані не від того, що нам показали якісь матеріали, де відкриті якісь кримінальні речі чи речі, які порушення чинного законодавства. Ми були шоковані від того, що не просто ніхто не захотів нам нічого показувати, а взагалі ті люди, які би мали хоча б зустрітися з народними депутатами, пояснити, можливо, попросити час на підготовку документів, вони просто втекли. Ніхто не захотів зустрічатися з нами, ніхто не захотів говорити з нами. І це дуже і дуже прикро, тому що від того, що сьогодні в країні абсолютно незаконний спосіб на Петра Порошенка спробували ввести санкції, постраждала, по-перше, країна, тому що ви бачите, які пристрасті сьогодні всередині країни, і оцей внутрішній фронт єдності, який насправді такий важливий і такий потрібний для всієї країни, цей внутрішній фронт починає працювати не на країну, тому що влада відкрила проти власних людей, проти власного суспільства внутрішню дискусію. Ну, а друге, постраждав український воїн. Тому що, ну добре, Порошенко ще хай тиждень, хай ще два, ті залишки, які були закуплені до цього, завезе на фронт, віддасть бійцям. Я хочу нагадати, що Порошенко кожного місяця возив на фронт е, дронів, е, машин, іншого обладнання на сто сорок — сто шістдесят мільйонів гривень. Тобто сумарно це справді вже майже сім мільярдів гривень, які він своїх власних коштів відвіз на фронт. І сьогодні в Держфінмоніторингу, ну, ми не тільки нічого не побачили, нам нічого не показали. Справді високопосадовці, яких, до речі, президент в такому авральному порядку призначив на членами Ради національної безпеки і оборони, просто, ну, відмовилися зустрічатися, їх не було на робочих місцях. Знаєте, я дуже б не хотів, щоб все це нагадувало російську історію, московську історію. Бо рік тому Держфінмоніторинг ввів санкції проти Петра Порошенка. Але це був Держфінмоніторинг країни-агресора. Це Москва, Кремль визнали Порошенка екстремістом і терористом. До речі, визнали його екстремістом і терористом за те, що він допомагає українській армії. І на сьогоднішній день, через рік часу, уже український Держфінмоніторинг пробує повторити оці в лапках подвиги рашистської структури, яку, до речі, після цього виключили з європейського співтовариства аналогічних установ. Все це насправді є атака не просто проти Порошенка, не просто атака проти єдності, це атака проти Збройних сил України. Бо в кінцевому результаті не отримає обладнання, дронів, автомобілів і іншого необхідного забезпечення український солдат, якому це так потрібно.
Я хочу вам прочитати, <clears throat> не буду називати ім'я цієї людини, але я часто читаю в ефірах її. І для мене абсолютно несподівано, що він, ця людина вписалась за Порошенка. І дійсно, ну, дуже цікаво. От дивіться, послухайте і шановні глядачі. Значить, він е, думає, ну, він розмірковує, чому е, раніше цього не було, а сталося саме зараз. А змінилося головне – ставлення Трампа та членів його адміністрації до туземних справ України. Зеленський два тижні тому отримав сигнал від Уолтса. США абсолютно, абсолютно похріну на персоналі, які будуть на чолі України. І якщо у нас почнеться в Україні внутрішньополітична боротьба усіх проти усіх, то США не будуть втручатися в цю справу. Санкції Зеленського проти Порошенка – спосіб знищити образ патріота Порошенка серед помірних його поцінувачів та накрутити проти нього більшість електорату, який зелені вважають апріорі своїм. Чи посадить Зеленський Петра Олексійовича? Формально може. Реально навряд чи. І не тому, що за свого сукіного сина впишуться США, а тому, що за Петра Олексійовича вже почала вписуватись Європа. Тема довга. Тепер далі, що він пише. Американський імунітет тимчасово впевнений з Порошенка зняти. Зеленський отримав карт-бланш на розправу. Але те, як він це робить, а саме головне, коли він це робить, особисто у мене викликає природне обурення. І далі е, він пише ось що. Своїми діями Зеленський станом на зараз зробив величезний медійний пас Порошенко. Я точно знаю, що рейтинг останнього від санкцій зросте на три-чотири відсотки. Про це, е, ну і так далі, і так далі. От, е, от така от історія. Тобто питання е, яке? Давайте ми разом. От е, є сенс у тому, що він пише, що е, ну, американці сказали, що ми не будемо вписуватись, робіть, що хочете.
Ну, насправді те, що американці трохи відпустили, скажімо так, цю тему, це правда. Але от що важливо для американців, будь то адміністрація Байдена, Трампа, кого завгодно, незважаючи на те, що Трамп там каже, що йому принципи трохи вторинні, американці не хочуть бути втягнуті в брудну політичну гру.
Вони чудово пам'ятають, чим це закінчиться. Трамп, на якого було два імпічменти, чудово пам'ятає, чим закінчується брудна політична гра. Навіть адміністрація Зеленського, згадаємо його другий імпічмент, який був викликаний якраз от такими спробами погратися в велику політику. Тому американці чудово розуміють, що ні-ні-ні, хлопці, ми проти цього.
А чому ж Зеленський робить це саме зараз? Виборів вже немає. Він весь час говорить, виборів не буде. Зніміть це з порядку денного. Ви знаєте, що виборів не буде.
Ось це насправді найдивніше. Чи то він намагається всіх переконати, що їх не буде, а тому давайте взагалі не думати в сторону багатопартійності. От є ми, які керуємо, а все інше це вторинне. Ну і раз виборів не буде, то якраз умовно час задавити політичну опозицію, бо раз нема виборів, вони не такі публічні. Можливо, це прорахунок, можливо, це дійсно якась імпровізація на ходу, можливо, це емоційність, ну йому не можна відмовити в певній емоційності.
Да.
Але що б там не було, це дійсно не те, що хочуть американці, і не те, що хочуть європейці. То знаєте, тут уже не стільки навіть питання в ставленні до Порошенка. Тут питання в нормальній, чесній політичній грі. Якщо вже ми кажемо, що виборів не буде, то давайте не будемо таким займатися. Навіть тим паче, якщо вони будуть.
До... Да. А, а що ви думаєте саме про цей момент?
Ну, передусім, представники, скажімо так, делегації Сполучених Штатів Америки на Мюнхенській безпековій конференції піднімали питання перед представниками української влади.
Так.
По-друге, справді, з Європейського Союзу ми маємо і заяву голови Європейської народної партії, і заяву Європейського Союзу. Але не це головне. Знаєте, хто найбільше вступиться за Порошенка?
Так.
Українці. Тому що нам важливо всередині країни мати демократичне суспільство. Це ж не почалось навіть не з Порошенка. Наступ на військових, наступ на місцеве самоврядування, тепер політичні переслідування. Це все ланки одного ланцюга, дуже небезпечного для країни.
Да. Да.
Бо нам сьогодні допомагають, тому що ми демократична країна. А те, що говорять про те, що ой, там рейтинг Порошенка підніметься на, підніметься на три-чотири відсотки. Знаєте, не хотів би я бути на місці людини, яку виганяють на півроку з парламентської зали, тому що він політичний опонент. Потім кожного дня викликають в Державне бюро розслідувань, тому що треба не дати можливості ні на фронт поїхати, ні за межі України брати участь в міжнародних зустрічах. Тепер оголошують санкції, готують нові підозри. Я не знаю, чи я би хотів, чи хто-небудь з нас хотіли би за це платити відсотками зростання довіри. Ой, дуже це непроста ноша.
Ні, логічно, логічно. Ви просто, ну, берете такий, знаєте, такою лопатою величезну купу там снігу. А я кажу, що він правий.
Люблять, кого б'ють, розумієте?
Тільки я б не дуже хотів, щоб кожен з нас опинявся на місці того, кого не просто б'ють, а кого просто товчуть. Шостий рік підряд.
Це також правда. Єдність і національна стратегія України сьогодні мають стати пріоритетами для влади, а не переслідування опозиції політичних опонентів. Про це сказав на брифінгу Порошенко. Давайте послухаємо.
Головним завданням сьогодні є захист національних інтересів України. Сьогодні мова йдеться вже про існування держави, про виживання держави, про збереження України. І тут ми більше не маємо права припускатися помилок, які повторювалися шість років. Єдність – це не об'єднання навколо Порошенка або навколо Зеленського. Це не працює. Єдність – це об'єднання навколо України і Збройних сил України. Їх фінансова, політична, організаційна і інформаційна підтримка. Єдність – це відсутність виборів. І той факт, коли кажуть одне, а роблять інше, намагаючись знищувати політичних опонентів, це якраз і є руйнація єдності. Єдність – це є створення коаліції національної єдності. І навіть в ці часи абсолютно брутальних і несправедливих атак я і політична сила, яку я маю честь очолювати, говорять про створення коаліції національної єдності в Верховній Раді України.
А що скажете про це? Мене, ну, вражає, що він вкрай спокійний. <laughs> Знаєте.
Мені здається, що краще не скажеш, коли ти патріот країни, коли ти розумієш, що без Збройних сил України, без підтримки суспільством Збройних сил України не буде держави, не кажучи вже про все інше, то тоді, ну, важко не погодитись з такими словами.